Усім привіт! Знаю, як ви любите мої улюблені масажі. І сьогодні хочу поділитися із вами, що я роблю, коли просто зранку вмиваюся, коли часу ні на які масажі навіть і в поміні немає. І я роблю це зазвичай разом із своєю ранковою умивачкою. Що я роблю? Я роблю це все на, так би мовити, на мокре. Ну, вибачайте. Тобто ось так це і виглядає. І поїхали. Якщо включитеся фу, разом ізі мною. Спочатку шия, декілька разів тут. Я роблю це в душі. Ну, вже сьогодні не будемо екстремально підходити. Підборіддя. Ось так пальчики. Особливо актуально для того, коли запитуєте, як змивати, не змивати. Мені дуже комфортно, що воно усе слизьке. Три, чотири, прямо під кісточку, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відкриваю рот. І жувальні м'язи. десять. Супер. Три, чотири. Добре, добре. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, ну, звичайно, що мені не вистачає води, бо зазвичай вода ллється і лоб. Проходжу кісточками увесь-увесь лоб в одну, в іншу сторону. І ще ось так.
І брови. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. сім, вісім, дев'ять, десять. І ще брові ось такими крючочками. Сильно-сильно, аж до болю. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, при цьому все, абсолютно все рухається, всі зморшки є, губи не вколоті. І після цього, звичайно, що вмиваюся. Ну що, це в нас із розмовами зайняло чотири хвилини. Ох, прекрасно. Після цього я завжди використовую тонік. Так, зачекайте, я ж тут теж. Так, ну, ми імітуємо, що я стою не в душі, да? Тому воно виходить так. Зазвичай все набагато ще швидше. У мене є засіб, який мене рятує, от чесно, користуюся ось цим е, Клінік і все супер, тільки перестаю користуватися, починає щось там вилазити. Оце не знаю, що це таке зараз, але і для цього варіанту також маю ось таку. Зараз поставлю одну крапочку і буквально одразу все пройде. Але головне не наносити багато, тому що головне не наносити багато, бо в мене потім шелушиться. Так, ну що, після цього я походжу трошечки із цією своєю крапочкою і після цього буду наносити усі свої креми і все таке. Все, пишіть, чи виходить у вас, чи подобається вам такі варіанти, коли ти не витрачаєш багато часу на щось, але робиш маленькі кроки щодня, що дозволяє тобі більш-менш підтримувати те, що а, маєш. Все, bye-bye.